Початок та середина 2000-х років ознаменувалися у державі серед іншого прийняттям цілого ряду рішень, пов'язаних із соціальним захистом населення, пільгами, субсидіями, пенсіями тощо. Вирішували питання соціального захисту городян і у Бердичеві. Вирішували, але в яких умовах? Так, одного разу на прохання громади приміщення міського управління праці та соціального захисту населення відвідав бердичівський міський голова. Напівпідвал на Володимирській зустрів його зламаними сидіннями, тісними коридорами, смородом каналізації та обуреними людьми. Зрозуміло, що працювати у таких умовах було неможливо, і постало питання про пошук підходящого для управління приміщення. Мало воно бути не лише просторим, а й розташовуватися не на задвірках Бердичева, а в місті зі зручним під'їздом, до якого людям було б зручно діставатися з різних кінців міста. Зрештою, таке приміщення знайшли на колишній Карла Лібкнехта, а нині Європейській 83. Будівля знаходилася в оренді, і орендарі не надто спішили віддавати її місту. Очільникові Бердичева довелося прикласти чимало зусиль для того, аби найменш захищені верстви населення почали отримувати послуги у належних умовах. Після неодноразових, іноді дуже непростих перемовин і зустрічей договір з орендарем був розірваний. Лишалася, як то кажуть, сама малість – привести приміщення і прилеглу територію до ладу. Це зробили 10 років тому. Облаштували під'їзд до управління, всередині зробили якісний ремонт, і нині керівництво закладу за постійної підтримки міста намагається своєчасно та у повній мірі реагувати на усі виклики сьогодення. Нерідко доля людини складається так, що на схилі років та залишається сам на сам зі своєю самотністю. Навіть наявність родини іноді не застраховує старість від безпорадності. І хоча держава начебто і подбала про дану категорію громадян, створивши територіальні центри соціального обслуговування пенсіонерів, говорити про належне фінансування цієї структури з її боку не доводиться. У різні роки кількість підопічних Бердичівського терцентру була різною, в середньому коливаючись навколо тисячі городян. І весь цей час міська влада знаходила можливість фінансово підтримати заклад. Але перед тим, як допомагати коштами з міського бюджету, потрібно було забезпечити надання якісних послуг у належних умовах, адже існуюча до 2005-го кімнатка не могла вмістити у собі все необхідне для кількох сотень самотніх людей похилого віку. Знову пошуки приміщення, знову непрості перемовини і знову організація, що потребувала покращення умов для своєї діяльності, отримала гарне приміщення у центрі Бердичева, цього разу на Шевченка, 23. Існуючі площі у ньому дозволяли не лише працювати у нормальному середовищі, а й збиратися для звичайного спілкування, отримувати ряд послуг, у тому числі і соціально-побутової реабілітації.
Тісна співпраця, повне взаєморозуміння, відкритий контакт та готовність будь-якого моменту відгукнутися на ту чи іншу проблему. Так можна охарактеризувати відносини між міською владою та громадськими організаціями, що об'єднали людей з особливими потребами. У взаємовідносинах з городянами з інвалідністю, враховуючи специфіку питання, намагалися не відходити від принципу всіляко допомагати тій чи іншій структурі у зміцненні матеріально-технічної бази та у покращенні умов діяльності, не втручаючись при цьому безпосередньо у процес керівництва. Стосується це як місцевих осередків УТОС та УТОГ, так і громадської організації інвалідів-візочників «Стимул», Центру «Промінчик», Союзу інвалідів тощо. Перш за все, необхідно було подбати за приміщення для кожної з цих організацій силами міста, часто за допомоги спонсорів. Спілки городян з особливими потребами отримували відремонтовані просторі площі. Йдучи на зустріч бердичівлянам з особливими потребами, Василь Мазур відзначає: дізнатися про існування тієї чи іншої особи, котра потребує допомоги, влада не може в силу об'єктивних причин. Мусять існувати ті люди, які доноситимуть до міста проблеми інвалідів. І йому приємно констатувати, що в особах керівників вищевказаних осередків він знайшов таких людей. Людей, які реально допомагають своїм підопічним у вирішенні численних проблем. Через те влада і керівництво спілок на постійному зв'язку. Не секрет, що саме представники цих організацій часто підказують посадовцям, на яку проблему потрібно терміново звернути увагу. Таким чином, зокрема, у Бердичеві з'явилися звукові світлофори, а у вказаних за зверненням візочників місцях понизили спуски з тротуарів. Так само знаходять спільну мову в місті з ветеранськими організаціями. Міська організація ветеранів війни та праці, ветеранські осередки при підприємствах – то сотні й сотні людей, які мало не щодня стикаються з оберемками проблем і потребують участі зі сторони. Розв'язання питання надавати ті чи інші пільги або ж ні, держава часто густо віддає на розсуд місцевого керівництва. І у Бердичеві навіть у найважчі часи намагалися не позбавляти ветеранів такої потрібної тим допомоги. І якщо установа, заклад чи організація, що розташована у Бердичеві, потребує підтримки, міський голова не звик вдаватися до з'ясовування, кому вона підпорядкована – місту, області чи державі. Одного разу, в акурат на Новий рік, коли народ у більшості своїй сидів за святково вбраними столами, Василь Мазур зустрічав 1 січня у кабінеті на пару з очільницею обласного управління праці та соцзахисту населення. Потрібно було терміново вжити заходів, аби у розпалі зими не залишився без тепла геріатричний пансіонат. Тоді це їм вдалося, причому якось не спадало на думку, що заклад той обласного підпорядкування, і місто, по суті, не повинно перейматися його проблемами. Тож не дивно, що у Бердичеві між геріатричним пансіонатом, обласним госпіталем для інвалідів війни та виконавчим комітетом існує тісна співпраця.
Соціально захищати малозабезпечені верстви населення, то серед іншого наближувати до них необхідні послуги. Одним із таких кроків з боку керівництва міста стало відкриття у 2008-му у районі Загребелля поштового відділення. Городяни, котрі зібралися того дня на вулиці Володарського, зауважували, мовляв, коли Україні мало не всюди все руйнується і закривається, у Бердичеві навпаки намагаються створювати зручності для мешканців, у тому числі і для людей похилого віку. 8 років тому у Бердичеві запровадили цікаву новацію, що переросла у славну традицію – вшановувати городян, котрі мають 50 і більше років трудового стажу. Колись віддати рідному заводові, фабриці чи будь-якому іншому підприємству або організації кілька десятків років життя вважалося нормою. Буденно і без непотрібного галасу чоловіки та жінки працювали на розбудову міста і держави, вершачи трудові подвиги. І це не були якісь там рекорди одноднівки, це була щоденна віддана праця. Звісно, про 50 років на заводі того чи іншого бердичівлянина рідко здогадувалися його земляки. І у той час, коли у Бердичеві вшановували талановиту молодь, яка лише робила у житті перші серйозні кроки, ті, хто на своєму шляхові вже чимало виробив, побудував, виховав, зцілив, залишалися поза увагою широкого загалу. Ініціюючи створення алеї трудової слави, міський голова прагнув перш за все віддати шану таким людям, нагадати про них іншим. Нагадати про те, що це дуже непросто, гідно і чесно пройти життєвими стежинами, залишаючись при цьому відданим обраній справі. Настане час, і алея з території управління праці та соціального захисту населення обов'язково перебереться до центру, аби городяни щодня могли бачити тих, кому завдячують розквітом Бердичева. Сьогодні у ньому не стріляє ворог і не вибухають снаряди, але на сході України точиться війна. Не оминула вона і чимало бердичівських родин. 10 із них назавжди втратили в АТО своїх найдорожчих чоловіків. Десятки наших земляків отримали поранення, сотні нині стоять на варті цілісності української держави. У Бердичеві вирішили, що зроблять для наших захисників все, що дозволяють можливості. А це, серед іншого, матеріальна допомога сім'ям загиблих та пораненим героям, звільнення їх від сплати комунальних платежів, виділення безоплатних земельних ділянок під житло, безкоштовне оздоровлення дітей, учасників АТО тощо. Займалися і займаються цим у місті без надокучливої самореклами та зайвого пафосу. Україні сьогодні дуже важко, важко і місту. Жити у часи війни та часи змін таке й найзапеклішому ворогові не побажаєш. Першими, хто сповна відчуває на собі усі ці зміни, є найменш захищені верстви населення. І одним зі своїх головних завдань бердичівський міський голова вбачає допомогу таким людям, аби вони якомога безболісніше перенесли перехідний період. А успішний багаторічний досвід йому у цьому допомагає.